Доброго дня. Ну, підсумовуючи все, я коротко зупинюсь лише на тому, що ми пропонуємо саме в законодавчому плані щодо конкурсу. Адже, як вже було зазначено всіма колегами, я, звичайно, згоден з тим, що однозначно єдиний і правильний висновок з цієї ситуації, яка сьогодні склалася, це те, що конкурс має бути законодавчо врегульований. У нас є, в принципі, законопроект, який ще на стадії обговорення, але вже написаний, і ключові кілька тез, які в ньому передбачаються, це те, що він стосується лише конкурсу. Ми не говоримо про інші великі проблеми, які є в поліції, і тому ми вважаємо, що його досить легко можна буде переконати колег народних депутатів в тому, що приймати його потрібно. Друге, він передбачає те, що сама процедура конкурсу є в законі, вона складається з певних етапів, є критерії певні до кандидатів і є порядок формування комісії. Отже, тезово щодо того, що саме, які етапи ми пропонуємо, щоб конкурс складався не так, як це було зараз лише з тестів на загальні здібності, а й обов'язково тестів на знання законодавства. Також ми пропонуємо, щоб кандидат проходив відповідну перевірку спеціальної антикорупційну, яка передбачається, співбесіду і поліграф. Лише після цього, підсумовуючи все, комісія може додатково, якщо необхідно, покликати ще кандидатів на додаткову співбесіду. Крім того, ми виступаємо за те, щоб жоден з етапів конкурсу не мав вирішального значення. Тобто, щоб не було такого, що лише співбесіда визначає, хто є тим кандидатом, яким запропонує комісія. Тому є така пропозиція, щоб об'єктивні там знання і здібності були мінімум 50%, те, що тестами кандидат набирає, 25% це співбесіда і 25% це всі інші критерії, які можуть бути, той же ж досвід і інші знання, які формують враження в членів комісії про кандидата. Наступне це те, що ключове в кожному конкурсі є склад комісії, який буде визначати осіб, яких рекомендується на затвердження. Відповідно, ця комісія точно, ми зійшлися на тому, що має бути без політичних впливів. Тобто, так як Кабінет міністрів і міністр внутрішніх справ включаються на етапі вже вибору між двома чи трьома кандидатурами і прийняття чи не прийняття тої, яка рекомендована комісією, то сам склад комісії має бути точно незалежним. І поки що, звичайно, йдуть питання, хто саме в склад комісії війде. Як на мою думку особисто, це як мінімум половина членів такої комісії мають бути від громадськості. При тому такі члени комісії не мають бути рекомендовані тими ж органами державної влади, як то міністр внутрішніх справ, там, як це було зараз, та чи кимось іншим. Вони мають обиратися за тими процедурами, які вже у нас відпрацьовані і є в законодавчих інших актах, такі як Громадська рада НАБУ або Громадська рада доброчесності, Рада громадського контролю НАБУ, перепрошую.
Там або інтернет-голосування загальне, або ж самі організації, які пройдуть кваліфікацію, визначають відповідних кандидатів. Також ми обговорили питання щодо того, що в комісії мають війти люди, які з професійних середовищ, таких як адвокатів або вищих навчальних закладів юридичних, або інших можливих, і, звичайно ж, представники Національної поліції від поліцейської комісії вищого складу, які, в принципі, вже є і мають бути сформовані. От всі ці люди мають зібратися по критеріях, які чітко будуть регламентовані в законі, без особливого суб'єктивізму підійти і визначити, хто дійсно є достойним для того, щоб міністр обрав. Якщо це все спрацює, то я думаю, що ми точно можемо сказати, що громадськість, депутати, журналісти всі добилися успіху, адже цей конкурс, що відбувся, явно є таким дискусійним і під питанням об'єктивності. Однак він точно нам дає поштовх до того, що ми можемо говорити, що наступний точно має пройти правильно і чітко.